Вітаємо! Продається дуже охайна, доглянута і простора дача в Березанці. Садівниче товариство «Снов'янка». Площа ділянки 10 соток, 5 соток під будинком і ще 5 соток через дві ділянки. Головною перевагою цієї дачі є розташування самої ділянки. Вона кутова, тому дуже зручно зробити і заїзд для машини, і зонування. Будинок цегляний, двоповерховий, загальна площа 40 квадратних метрів. На першому поверсі простора кімната з кухонною зоною. Встановлені металопластикові вікна. При продажі залишаються меблі і техніка. Будиночок опалюється грубою. На другому поверсі затишна спальня. Запрошуємо на огляд. Більше об'єктів нерухомості у нашому телеграм-каналі за посиланням в шапці профілю.